Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». П'ятий тур Екстраліги. Луганські телефоністи вдома перемогли «Енергію». Нічийний синдром «Локо» продовжився і в Донецьку, де перші очки втратив «Єнакієвець». А «Кардинал Рівне» у гостях був сильнішим за «Спортлідер+». Кубок УЄФА. В елітному раунді «Локомотив» в Чехії зіграє з «Барселоною». АМФУ змінює назву на АФУ. Відтепер офіційні змагання пройдуть під егідою Асоціації футзалу України. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру.
Минулого сезону ЛТК та «Енергія» стали принциповими суперниками. Нагадаємо, зелено-білі були сильнішими за телефоністів і у фіналі Кубка України, і в бронзовій серії чемпіонату. Тож мотивації на зустріч з львів'янами підопічним Романа Ковальчика було не позичати. Тим паче, що новий чемпіонат луганці розпочали з трьох поразок. Спочатку гра проходила в дуже обережній боротьбі, і до середини першого тайму суперники на двох створили лише три небезпечні моменти. Однак двічі Володимир Кардаш та одного разу Юрій Савенко врятували свої команди. А на 11-й хвилині ЛТК повела в рахунку. Екс-енергетик Олександр Вершинін, який до цього неодноразово помилявся, забив свій перший офіційний м'яч за телефоністів. Йому вдався класний удар з лівого флангу в дальній верхній кут 1-0. Далі господарі повинні були збільшувати перевагу. Ефектну комбінацію ЛТК зі скидкою головою від Лозикіна також ударом головою завершував Бессалов, трохи неточно. А через кілька секунд Бессалов вийшов сам на сам, але пробив прямо в Кардаша. Енергія ж відігралась з зусиллями першої четвірки, коли на 13-й хвилині прийшов нехитрий розіграш ауту. Дмитро Бондар зробив поперечну передачу, а Павленко з лінії штрафної в дотик пробив впритул зі стійкою 1-1. Кінцівка тайму була за львів'янами, у яких в поперечину поцілив Кузь. Небезпечні удари були у Коваля і Рогачова. А от телефоністи реалізували свою мінімальну можливість. За півсекунди до кінця тайму Володимир Разуванов вирішив з ауту пробити на силу. На думку арбітрів, Кардаш торкнувся м'яча, який влетів у сітку, тож зарахували взяття воріт 2-1.
Другий тайм суперники почали на зустрічних курсах, хоча гольові моменти виникали нечасто. На 27-й хвилині ЛТК збільшила перевагу. Савенко у шпагаті перервав вихід енергетиків 2 в 1 і розпочав контратаку. Вершинін віддав передачу ліворуч на Мануйленка, який точно пробив у дотик 3-1. Олександр Косенко взяв тайм-аут, після якого Лекчанов вийшов п'ятим польовим. Результату це не дало. Тим паче перший же удар по порожніх воротах гостей виявився точним. Відзначився Савенко 4-1. Тут же у порожні ворота бив Пічкоров, але м'яч прийшов у сантиметрах від стійки. Всього через хвилину «Енергія» забила свій другий гол, успішно розігравши кутовий. Після удару Дмитра Бондаря Кусь вдало зіграв на добиванні 4-2. А за 5 хвилин до фінальної сирени рахунок скоротився до мінімуму. Овсянніков пробивав з 3 метрів. Безсалов намагався вибити сферу з воріт, але Павленко буквально вколотив м'яч у сітку. 4-3. Роман Ковальчик миттєво взяв тайм-аут, щоб збити атакуючий темп гостей. Савенко кілька разів встиг навіть піти в атаку. Кращий шанс зрівняти рахунок на 36-й хвилині отримав Олександр Бондар, але влучив у стійку воріт. А от голкіперу ЛТК вдався гол-близнюк, коли Савенко оформив дубль ударом у порожні ворота. 5-3. Львівська команда не здавалась, продовжуючи грати з п'ятим і намагаючись врятувати гру. Але забити «Енергії» більше не вдавалося. Останню крапку у матчі поставив Разуванов. За 48 секунд до фінальної сирени він зі своєї половини майданчика відправив м'яча у порожні ворота. 6-3.
Верили, что можем дожать, но не получилось, они забили. Мы ошиблись, они забили.
Не могу быть уверен, как оно положится, так и будет. Отрабатываем на тренировке. Видимо, значит, хорошо отработали.
Вони повірили в себе і зробили повністю виконали установку на гру. Ніхто не зметушився, хоча, ви знаєте, там вся команда майстри спорту, дуже важко нашим хлопцям. Ну і саме головне, що мені сподобалося, це не просто перемога, це просто дуже хороша гра.
У центральному матчі п'ятого туру лідер Екстраліги приймав чинного чемпіона.
Єнакієвець втратив через травму свого бомбардира Богдана Свірідова, натомість після дискваліфікації повернувся до складу Кая Жуніор. У дебюті поєдинку Олександр Сорокін та Артем Рось програли свої дуелі голкіперам. Незабаром Литвиненко потягнув мертвий м'яч після удару Тіаго. Далі «Локомотив» віддав ініціативу господарям у надії на оборону і свої шанси в контратаках. Наприкінці першої половини виникло декілька дуже гострих моментів. Після дальнього пострілу Федорченка м'яч влучив у стійку, далі Рось заблокував удар білоцерківця. А за 9 секунд до перерви Васура все-таки забив. Бразилець фінтом пройшов захисника і красиво пробив під поперечину. 1-0. До речі, це був перший гол Васури після його повернення в Україну. Через півтори хвилини після відновлення гри гості відігралися. Після навісу з кутового Кисельов точно пробив з льоту метрів з 10. 1-1. Надалі характер боротьби не дуже змінився. Руйнувати вдавалося краще, аніж створювати. На екваторі другого тайму господарі знову вийшли вперед. У контратаці Скорий прострілив з правого флангу, а Кай Жуніор свого шансу не змарнував. 2-1. Втім, радість єнакієвця тривала недовго. Залізничники відігралися досить швидко. Дмитро Сорокін продерся по правому флангу, а білоцерківець після сильного прострілу буквально заштовхав м'яча за лінію воріт. 2-2. Після такої феєрії гра продовжилася жвавіше. Олександр Хурсов поцілив у стійку, а «Локомотив» тим часом отримав п'ятий фол, тож харків'яни були змушені грати обережніше. Героєм матчу могли стати як Кая Жуніор у господарів, так і Дмитро Камеко у гостей. А «Локомотив» довів свою нічийну серію до 4 матчів, таким чином перервавши переможну ходу єнакіївця, який продовжує дуже впевнено утримувати першу сходинку.
Можно сказать, что по игре как бы два раза вели и чисто психологически, наверное, не удержали те голы, которые забили. Понятно, там стандарт первый наигранный забили, но его мы разбираться. Ну и второй тоже. Потом хочу сказать, что своих ребят поблагодарить, которые играли до конца, играли на победу. Ну, к сожалению, не знаю, приобрели или потеряли. Ну, турнирная таблица есть, будем смотреть.
Второй тайм мы сыграли значительно интереснее, чем первый. То, что матч закончился в ничью, я думаю, вполне закономерно по такой игре. Была победить как одна.
Вы ожидали такое стечение обстоятельств?
Я перед игрой не делаю прогнозов, не ожидаю ничего. Мы выходим каждый матч играть на победу. Дальше уже как сложится.
Перший тайм пройшов у невисокому темпі. Прискорювалися футболісти лише в безпосередній близькості від воріт. В основному команди розраховували на помилки суперника в захисті. Підопічні Сергія Піддубного вдало діяли другим номером, дозволяючи господарям завдавати ударів з різних дистанцій. Однак до особливо небезпечних ситуацій біля воріт Віталія Денюшкіна справу намагалися не доводити. Роботи у голкіпера «Кардинала» вистачало сповна, а самі гості до перерви кілька разів своїми ударами потурбували Максима Лисенка. До завершення тайму команди активізувалися і провели кілька небезпечних атак, а Засенко спортлідера влучив у стійку. У другому таймі рівняни грали значно краще і заслужено відкрили рахунок. На 24-й хвилині після пасу Піддубного капітан кардиналівців Віталій Танський поцілив у дальню дев'ятку 0-1. Втім, вже через 5 хвилин рахунок знову став нічийним. Дмитро Михайленко потужним ударом з лівого флангу не залишив жодних шансів Денюшкіну 1-1. Згодом Сондак намагався вивести хмельничан вперед, але кіпер ногою відбив м'яча на кутовий. Тут слово взяв нев'яничий Сергій Піддубний, який перехопив м'яч у центрі майданчика і вдало реалізував вихід сам на сам з Максимом Лисенком 1-2. За 3 хвилини до кінця хмельничани випустили Андрія Чуднова п'ятим польовим в надії врятувати поєдинок. Однак тільки вийшло все навпаки. Спершу Павло Дармовіс вразив порожні ворота 1-3. Підопічні Івана Стасюка не здаються при грі в п'ятьох, але кілька разів виручив Денюшкін. На 39-й хвилині граючий тренер рівнян парашутом зі своєї половини ще раз влучив у порожні ворота 1-4. Останнє слово залишилось за спортлідером, коли за лічені секунди до кінця матчу Засенко скоротив відставання до двох м'ячів 2-4.
Незабиті голи, незабиті нереалізовані моменти в першому таймі, в другому таймі до цього моменту. Звичайно, якщо не будемо забивати, ми не будемо вигравати. Плюс розібрали Кардинал повністю, готувалися, були готові, але тільки ми не розібрали тільки одного – поперечні передачі і передачі чужому, коли у нас ворота порожні. Все.
Команда на сьогоднішній день не може показати того футзалу, який хочу я. Через певні причини, назвати їх не буду, тому що не хочу розкривати карти для наших майбутніх суперників, але проблеми є, і зараз від мене нічого такого не залежить. Тобто ми питаємося з цих проблем якось випутуватись, ну, по чуть-чуть виходить. Сьогодні три очка здобули, десь все-таки ми робимо маленькі шажки до нашої мети.
Телефоністи дали бій енергетикам у Луганську і здобули свою першу перемогу. Нічийна серія «Локомотива» виявилася сильнішою за переможну серію «Єнакієвця». Кардинал на виїзді переграв «Спортлідер Плюс» і піднявся одразу на четверте місце у турнірній таблиці. Трійка лідерів не змінилася, але різниця між останньою і другою командами ліги становить лише 4 очки. Через товариські ігри збірної України з італійцями шостий тур розтягнувся аж на 3 дні. Розпочали його у Хмельницькому. У п'ятницю ж відбудеться гра у Рівному, а центральний матч вікенду «Ураган Єнакієвець» у суботу прийматиме Івано-Франківськ. Минулої п'ятниці в швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування елітного раунду Кубка УЄФА. За його підсумками, конкурентами харківського «Локомотива» у боротьбі за єдину путівку до фіналу чотирьох у групі А стали іспанська «Барселона Алоспорт», чеський «Ерапак» та румунський «Тиргу-Муреш». Міні-турнір пройде в Пардубіце з 20 по 23 листопада. Алматинський «Кайрат» розпочне захист чемпіонського титулу на своєму майданчику, причому зійдеться в одній групі із співвітчизниками з Тулпару. Підмосковне «Динамо» буде боротися у квартеті Б. Поєдинки цієї групи пройдуть у Словенії, а матчі квартету Д прийматиме лісабонський «Спортінг». Чотири переможці елітного раунду вийдуть у фінальну стадію, яка відбудеться наприкінці квітня 2014-го. 18 жовтня відбулася шоста звітно-виборча конференція Асоціації міні-футболу України, яка прийняла новий статут, а також змінила офіційну назву. Відтепер це Асоціація футзалу України. Найближчим часом до реєстрації в Мін'юсті буде проведено конкурс на створення нового логотипу у відповідності зі зміненою назвою. Старт першої ліги, у якому планується три зони – захід, центр і схід, перенесено на 2-3 листопада. Формула змагань тут залежатиме від остаточної кількості учасників. Щодо національної збірної, то наразі ведуться перемовини про товариські матчі з Чехією, Хорватією, Сербією та Азербайджаном. А наприкінці наступного тижня Луганська ЛТК-арена прийматиме поєдинки першого етапу міжнародного турніру Кубок Костянтина Єрьоменка. Україну на цих змаганнях представлятиме Єнакієвець, який зіграє в одній групі з російськими командами «Сінара» і «Газпром-Югра», а також з латвійським «Нікарсом». На матчі першого етапу до Луганська завітає увесь футзальний бомонд.
І традиційно на завершення програми кращі голи останнього туру чемпіонату. Не так часто воротарі стріляють дуплетами. Нашу топ-п'ятірку відкриває другий гол кіпера ЛТК Юрія Савенка у порожні ворота «Енергії». На четвертому місці також автор дублю у п'ятому турі. Це граючий тренер рівненського «Кардиналу» Сергій Піддубний. Та ж гра у Хмельницькому і красень гол від Дмитра Михайленка зі «Спортлідера» – це наш номер 3. Другу позицію віддаємо бразильцю Васурі, котрий відзначився дебютним м'ячем після свого повернення в Україну. А найкращим у п'ятому турі стає гол телефоніста Олександра Вершиніна у ворота колишньої команди «Львівської енергії».
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.